Сьогоднішній розділ біології Кемпбелла, це 13-й, він буде проходити мейоз. Та навіть якщо ця тема була формально відкрита в 1905 році, перші думки про неї були формовані у 1870-х роках. Так, сьогодні у нас розділ от такий. Ми будемо цю тему проходити більш віддалено від того, що говорить сама книга, тому що я сюди ще додам такий огляд генетичний зміст клітин, тому що я якось не бачу, що ця тема була відкрита до тих мір, щоб було зрозуміло, що ми тут проходимо насправді. То я ще додам, скажімо, деяких концептів до того, як ДНК складається в клітинах. Та в цілому ми будемо робити, як завжди, огляд, широке та детальне поняття мейозу, та ще ми будемо дивитися на те, який внесок мейоз має в еволюцію. Першим ділом варто зрозуміти, як відлічається мітоз та мейоз. Треба зрозуміти, що мітоз – це є, скажімо, шлях безстатевого розмноження. Це означає, що у нас з початку мітоза є диплоїдна клітина, яка має 46 хромосом, і ці 46 хромосом складаються в 50% з 23 хромосомів від одного батька і з 23% іншого. Потім ці 46 хромосом дуплікуються в цій клітині. Це тоді означає, що у нас 92 хромосоми в одній клітині, і потім ця клітина, вона розкалується на двоє, які знову мають 46 хромосом. Цей шлях продукує ідентичні клітини. З іншої сторони, мітоз, він перше він робить з диплоїдної гаплоїдну клітину, а друге, він продукує генетичну диверсію таку. Це всі клітини, які продукує мейоз, стають разними генетично. Також кожна клітина з мейозу має 23 хромосом. І мейоз продукує з одної клітини 4 разні. Так, ця частина презентації не є в книгі на цьому етапі. Я її просто сюди поклала, тому що я не дуже розумію, як зрозуміти комусь, що таке сестринські хроматиди, чи гомологні пари, чи якісь інші такі назви, якщо це не було тематизовано в цій книгі на цьому етапі. Ну, ця тема буде, але вона просто стоїть після мейозу та мітозу, то ми пройдемо її тепер. Вот. Так що, першим ділом давайте подивимось на праву картину. Тут ми бачимо один набір хромосом.
Одна отака штука – це хроматид. От якщо ми говоримо про цей набір, це якби єдиниця, яку дає кожен, скажімо, репродукційна клітина дає від одного батька. Це означає, ви можете це представити це так. Єдиниця – це оця частина. Якщо їх двоє, це просто дуплікат. Тут в цих двох частинах стоїть одна і та ж інформація. Але кожна з цих хромосом має різні інформації в собі. Це означає, ви можете собі представити це так, тут формат, як аналогія така, тут формат PDF, тут JPEG, тут іще якийсь, я не знаю, як воно все називається. І коли в клітині, в якої 46 хромосом, це означає таких наборів двоє від кожного батька, формат кожної цієї хромосоми такі ж в двох набірах, правильно? Але самі інформації в цих файлах, вони інші. То тому нормальна функціональна клітина має 46 хромосом. В мітозі, як ми сказали, ці інформації перше дуплікуються, потім розділяються на дві клітини. Кожна клітина тоді має знову ж ці 46 хромосомів. В випадку майоза у нас іде трішки інша штука. Першим ділом майоз, він бере і оці всі інформації, ці дві частини, 23 на 23, 2 рази 23 хромосома, він їх бере з двох частин батьків і помішує. Те, що він мішає, робить мішаніну з цих двох набірів, щоб із набору батька було трішки вкорпоровано в ДНК матері трішечки інформації, і наоборот. І потім він розділяє всю цю масу навпіл, щоб було 23 хромосоми. В цих 23 хромосомах тоді є і батьківська ДНК, так і материнська. І потім, як воно все буде відбуватися, це будемо дивитися далі. Так, тепер нам час зайнятися широким поняттям майозу. Першим ділом концентруємося на оцю картину. Знову ж повторяємо, тут один хроматид, красна частина один хромосом та синя теж один хромосом, а разом вони гомологна пара.
Так. Гомологна пара збирає дві хромосоми, які мають аналогічний формат. Як приклад, щоб використовувати ту ж аналогію, яку ми використовували на тому слайді, ми будемо говорити, що вони двоє мають формат PDF. Тому що у нас є, скажімо, диверсія у світі, вони будуть мати різні інформації в цих файлах. Але формат тот же. Тому ці формати складаються до одної купи. В наступному крокі вони будуть трішечки перемішані. Та першим ділом от просто зрозуміти, що таке гомологний хромосом. Мейоз, він зменшує кількість диплоїдних хромосом до гаплоїдної під час мейозу 1. Тут ми сказали, що диплоїдна клітина, першим ділом, диплоїдна клітина, вона має 46 хромосом, гаплоїдно тільки 23. Під час мейозу 2 сестринські хроматиди, вони розділюються. І ще важливо, що мейоз, він формує різноманітність шляхом кросмінгу. А от першим, ще перед тим, як ми будемо починати двигатися по настоящій, скажімо, по розширеному поняттям мейозу, ми ще раз констатуємо декілька фактів. В мейозі дві фази. Є мейоз 1 і мейоз 2. Мейоз 1 просто сепарує гомологні пари, а мейоз 2, тому що ми пам'ятаємо, що мейоз він робить 4 клітини, він розбирає один хромосом на хроматид. Це означає, що тут оця частина, вона ще раз розділяється. Спочатку йде великий розділ, потім маленький, скажімо, крупний та маленький розділ цієї гомологної пари. Першим ділом в профазі 1 хромосоми гомологічних пар збираються до одної купи. Це ми бачимо в першій клітині, там, де красні і сині частини з'єднуються. Також тут происходит кросовер. Це означає, що частини ДНК батька змішуються з частинами ДНК матері та наоборот. Також центросоми вирівняються на протилежних полюсах клітини. Наступним кроком в метафазі 1 Пара гомологічних хромосом, вони вирівняються в середині клітини. От бачите, в одній лінії, як в другій картині. Обидві хроматиди одного гомолога прикріплені до одного кінетохору. Це означає, що кожна частина, якщо ми дивимося на одну з цих єдиниць гомологних пар, синя частина прикріплена до одного полюса, а красна до одного, до протилежного. В анафазі тут дуже похоже на мітоз. Ці вже змішані частини ДНК розділяються. І в телофазі 1 та цитокінезисі формується ядро нове в двох клітинах, та клітина розділяється на двоє. Тепер у нас є дві клітини, в яких всі пари хромосом перемішані один з одним. То це означає, що ДНК батька та матері, вони репрезентовані в двох частинах клітини цієї. Тепер іде розрив хромосомів на хроматиди. Це означає, що у нас знову формується в кожній із цих двох клітин новий центрозом, та знову ж ці центрозоми на протилежних частях клітини формуються і розривають хромосом вже на хроматиди. Тепер у нас хроматиди в двох протилежних частях клітини, і знову ж формується нове ядро, і знову розділяється клітина, одна з них надвоє. Тепер в контексту всієї мейозу у нас із одної клітини стало 4, насправді. 4 клітини, в яких перемішані і батьківський ДНК з материнським. Це означає, що всі ці клітини, вони генетично не однакові. Всі вони мають диверсію в генетичному матеріалі, який вони так получили від мейозу. Врешті-решт, саме важлива функція мейозу – це її внесок в еволюцію. Просто думайте так, хто контролює, як змішується ДНК матері та батька в мейозі 1, оцей кросовер, про який ми говорили. Хто контролює, який сперматозоїд запліднує яку яйцеклітину? Це все дуже випадкові рішення, які ніким не контролюються насправді. То все це дає нам базу різності ДНК.
І це все дає нам базу, так, через цю всю різність еволюціонувати. Також один фактор – це незалежний розподіл хромосом під час мейозу 1. Так, у мене тут трішки слайд поїхав, вам просто треба зрозуміти, що це три різних аргумента. Ну так. І всі ці маленькі фактори, вони дають нам базу сказати, що мейоза, вона критично важлива для еволюції. Так, ну, на цьому і все. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях. Ми побачимося у наступний раз на наступний розділ біології Кемпбелла. Я вас всіх ожидаю там. Та до побачення!